Бандуряники – ситна, поживна і святкова страва. Накривався великий дубовий стіл, на який господиня подавала її у великому горщику. Страва запікалася у печі, часто з м'ясом, томилася довго, віддаючи потім всі свої смаки та аромати. Іншими словами, приготую вам сьогодні дуже смачну страву з картоплі, бо ж на Лемківщині картопля то бандурка. Тож і страва називається бандуряники. Це сучасні деруни, запечені в смачній підливі з грибами та зеленню. Всі, хто куштував її, надали перевагу саме такій подачі звичних дерунів сьогодні. В українській кухні з давніх давен гриби були поширеними у використанні страв. Люди щиро дотримувалися постів, і гриби були гарним джерелом білка в їжі. Щоб зробити запаси, білі гриби, опеньки, сушили. До речі, з сушеними грибами незабаром будемо готувати пісні різдвяні страви. А всі інші їстівні гриби засолювали в діжках. Та повертаємось до рецепту. В мене сьогодні печериці, які я почистила та обсмажую їх з цибулею. Якщо ж взяти сушені гриби, то маємо їх намочити, потім ретельно промити, а тоді спочатку відварити і вже лише потім тушкувати. Ну а з юшкою сушених грибів ця підлива буде ще смачнішою. На велику порцію бандуряників потрібно десь 700-800 грамів печериць та 3-4 цибулини. А в мене зараз 300 грам печериць та одна цибуля. Далі сіль та мелений перець. Аромат, друзі, на кухні вже такий, що й крізь екран, мабуть, можна відчути. Додаю ложку жирної домашньої сметани. Можна, звичайно, влити 100 грамів вершків. Та розбавляю то все водою. Тепер маємо тушкувати до такого апетитного загустіння соусу.
6 картоплин потремо на дрібній терці, як завжди робимо це на деруни. Обов'язково тремо одну велику цибулину, вона гарно доповнить смак страви. На Закарпатті картопля славиться не лише своїми назвами, як от крумплі, груля. Закарпатські деруни називаються кремзлики, а також ріпа. До речі, смачна страва ріплянка, рецепт якої знайдете на моєму каналі. Вибиваємо одне яйце, солимо та починаємо гарненько перемішувати. А далі влийте 50 мл молока. Це не дасть картопляній масі потемніти. Я додала ще свою улюблену суміш прянощів до картоплі. Її можна купити в магазинах, але і без неї страва буде дуже насиченою. Соус готовий. Картопля віддала сік і не потемніла. Рідину зливати, до речі, не потрібно, вона тут не є зайвою. Ну і які ж деруни без часнику? Тож тремо 3-4 зубці часнику та перемішуємо з масою. При смаженні це буде такий аромат. Просіюю 3-4 столові ложки борошна, ще раз вимішую, ну і будемо смажити на рафінованій олії до насиченого золотистого кольору. Колись у великих сім'ях приготування дерунів було якимось незрозумілим і таємничим. Сьогодні нам, дорослим, ця таємничість уже не секрет. А тоді, коли ми були малими дітьми, ніяк не можна було зрозуміти, як так щойно деруни мама викладала на тарілку, як вони відразу зникали. Але не будемо кривити душею. І сьогодні таке часто трапляється, правда ж? Скажу вам чесно, сьогодні досить важко мені, як господині, набратися сили, щоб висмажити всю порцію тіста, ну і не з'їсти самі деруни. Вони смачні, вони дуже хрусткі, але ні, ми почекаємо.
З власного досвіду хочу дати вам дуже добру пораду. Насмажте дерунів вдвічі більше. І тоді у вас спокійно піде одна порція на приготування бандуряників, а іншу порцію ви зможете з'їсти. Тепер у підготовлену форму викладаємо шарами соус та деруни. Щедро поливаємо юшкою, яку потім деруни вберуть в себе, та гарненько пересипемо свіжим зеленим кропом. Колись була велика перевага випікання в печі. Її товсті стіни довго тримали тепло, завдяки чому страва готувалася повільно, зберігаючи всі свої корисні властивості. Без печі не обходилися навіть в походах. Чумаки та запорізькі козаки робили в землі тимчасові пічки-кабиці. Сьогодні ж наша піч – це наша духовка. Зверху страву затираємо сиром, або можна покласти ось такі тонкі пластинки. Сьогодні рецепт без м'яса, тож запікати будемо 15 хвилин при 180 градусів. Що я вам можу сказати? Доки не спробуєте, доти не зможете оцінити смакове багатство цієї пишної страви. А ще приготуйте цю страву на щедру багату вечерю. Не буде меж захопленню ваших рідних та гостей. А ви подумки згадайте щирим словом кухню як релакс та усміхніться.